Всім привіт! Продовжую розповідати про фотографію на плівку і цього разу хочу розповісти про те, скільки коштує таке задоволення. Спершу поговоримо про самі фотоапарати. На жаль, чи на щастя, фотоапарати радянські коштують доволі недорого. Від ста гривень на запчастини, від п'ятисот гривень в робочому стані доброму, і там за півтори-дві тисячі гривень, я думаю, можна купити фотоапарат такий типу фэд три, фэд п'ять в стані як новий. Тепер про плівку, її проявлення та сканування. Для прикладу буду розглядати ціни із сайту PhotoVision. Це лабораторія знаходиться в Києві, у них плівка є в продажі, вони її проявляють, сканують, друкують фотографії, коротше кажучи, надають повний спектр послуг, пов'язаних з аналоговою фотографією. Для таких звичайних фотоапаратів, як у мене, підходить вузька тридцятип'ятиміліметрова плівка типу сто тридцять п'ять. Мені потрібна кольорова негативна плівка, тому буду розглядати саме її. Що у нас є? Kodak Gold двісті, тридцять шість кадрів за п'ятсот п'ятдесят гривень, Kodak Color Plus двісті, майже те ж саме за п'ятсот п'ятдесят гривень. Також є Kodak Ultramax чотириста, I S O чотириста, більш світлочуттєва плівка за шістсот п'ятдесят гривень. І є Fujifilm двісті за п'ятсот п'ятдесят гривень, ті ж самі тридцять шість кадрів. Тому будемо відштовхуватись від ціни п'ятсот п'ятдесят гривень за тридцять шість кадрів. Після того, як ми купили плівку, відфотографували її, нам потрібно буде її проявити. Дана студія пропонує нам два види проявки – машинну та ручну. Ось тут можете почитати опис про неї, різниця лише в ціні. Далі, після того, як нам проявлять плівку, нам потрібно буде її відсканувати. Дана студія може запропонувати нам чотири різні сканери – Noritsu, Fujifilm, Nikon, Epson. Я буду розглядати два базових сканера – це Noritsu H S тисяча вісімсот та Fujifilm S P три тисячі. Базове сканування на сканері Noritsu коштує сто сорок гривень за рулон, а повне двісті тридцять. Базове сканування відрізняється від повного лише розміром вихідного зображення, тобто в базовій фотографії буде менша роздільна здатність, вона більш підійде для використання в соцмережах. Повне сканування буде мати більшу роздільну здатність, яка підійде, наприклад, для широкоформатного друку. Ціни на сканування на Fujifilm ви бачите перед собою. Базове двісті гривень, повне триста гривень. До речі, у них є розділ порівняння сканерів, де можна зайти і отак от подивитися, чим відрізняються конкретно два сканера, наприклад, ті ж самі базові Noritsu та Fujifilm. Ось тут різниця в загальному кадрі між Noritsu та Fujifilm. Як на мене, Fujifilm виглядає краще. Ось тут показана різниця чорно-білої фотографії. Fujifilm трошки під-, підфарбовує в червоний колір. Ось є, наприклад, протермінованої плівки. Fujifilm також, здається, виглядає краще. І ось є порівняння на різкість. Не бачу я в ньому різниці. Також дана студія пропонує свої послуги в комплексі, тобто проявка плюс сканування. Ось ви бачите ціни на проявка базове сканування на Noritsu двісті двадцять гривень, проявка плюс повне сканування на Noritsu триста десять гривень, на Fujifilm двісті дев'яносто та триста дев'яносто гривень. Для себе я, мабуть, буду розглядати повне сканування на сканері Fujifilm за триста дев'яносто гривень за один рулон. В сумі виходить наступна ціна: п'ятсот п'ятдесят гривень за рулон плівки, плюс триста дев'яносто гривень за проявку фотографії та сканування. Розділяємо на тридцять шість кадрів і отримуємо вартість одного знімка двадцять шість гривень одинадцять копійок. Майте на увазі, що якщо ви новачок чи аматор, звичайно, не всі кадри у вас можуть вийти з першого разу. Відповідно, ціною помилки буде двадцять шість гривень одинадцять копійок.